Всім доброго дня! Як я обіцяв, хочу зняти для вас невеличкий огляд такого автомобіля. Це Nissan Micra в кузові K12. Даний автомобіль вже певний час перебуває у моєму особистому користуванні, користуванні моєї родини. Тому вже можу розповісти для вас певну інформацію, поділитися своїми враженнями від користування даного автомобіля, а також розповісти про деякі його технічні характеристики і тому подібне. Можливо, хтось думає собі придбати даний автомобіль як перший, наприклад, або як автомобіль на кожен день для пересування по місту і вагається у своєму виборі. Сподіваюсь, дане відео зможе вам хоч трошки якось допомогти у цьому. І перше, з чого я хочу почати, будемо з вами позбуватися стереотипів. Це не жіночий автомобіль. Чомусь у нас люди звикли до того, що якщо бачать на дорозі отакий компактний невеличкий автомобільчик, то за його кермом обов'язково повинна бути особа жіночої статі. Чомусь так ми звикли, але, можливо, колись так і було за часів динозаврів, але зараз ситуація вже трішки інакша. Давайте будемо реалістами і дивитися правді у вічі. На даний момент набагато легше зустріти на дорозі дівчинку або молоду маму, або жінку, яка сидить за кермом, наприклад, Toyota Tundra, або Ford Raptor, або будь-якої іншої немаленької машинки, ніж за кермом, наприклад, Мікри чи подібного роду автомобіля. І це чомусь зараз нікого не дивує. Але якщо ми бачимо, наприклад, на дорозі, що на Мікрі, ну, наприклад, Мікра, у нас сьогодні вона на огляді, пересувається молода людина або чоловік, наприклад, у віці 40-50 років, то це чомусь здається дивним. Але ні, на даний момент це вже не працює. Це не жіночий автомобіль. І крапка. Все запам'ятали, галочку поставили і можемо з вами рухатися далі. І так, Nissan Micra в кузові K12 випускався з 2003 по 2010 рік. І за цей час він мав аж цілих три рестайлінги. Ну, перший рестайлінг був у 2005 році, другий у 2007 і третій у 2009 році. Але, якщо чесно кажучи, я би з великою натяжкою назвав зміни, які відбувалися, це рестайлінгом, навіть не фейсліфтингом. Зміни були настільки мінімальні, що лише справжні цінувачі даних автомобілів могли їх побачити. Наприклад, зовні змінювалась трішки решітка радіатора, повторювачі поворотів і також змінювався трохи передній і задній бампера.
Все, це, в принципі, все зміни, які були які торкалися зовнішнього вигляду. По салону зміни торкалися лише панелі приладів, комбінації щитка приборів, вони, наприклад, змінилися місцями, тахометр зі спідометром, також трошки змінилося розташування магнітоли. В деяких комплектаціях трішки змінилася форма сидінь і, в принципі, все. Ніяких суттєвих змін не відбувалося. Тобто на протязі 7 років даний автомобіль випускався без жодних суттєвих змін. І це не дивно, тому що Micra в кузові К12 – це найпопулярніший кузов даної моделі в Україні. Тому змінювати його не було сенсу. І, в принципі, це логічно. Якщо ми подивимося на даний автомобіль, то він має свій власний унікальний дизайн, якого неможливо повторити, нема таких інших автомобілів. Його, звичайно, це суб'єктивне ставлення, його можна називати яким хочеш, але він точно не нудний. Якщо, наприклад, взяти будь-яких конкурентів цьому класу, наприклад, не знаю, що там, Hyundai Getz, наприклад, на якого без сліз не взглянеш, то Micra, вона як мінімум не нудна, і вона виглядає, на мій погляд, дуже цікаво. Micra випускалася у трьох варіаціях кузова. Це трьохдверний хетчбек, доволі рідкісна версія автомобіля, насправді, на нашому ринку. П'ятидверний хетчбек, як даний автомобіль. Це найпопулярніша версія кузова Micra, яка продається в Україні, яку можна придбати. А також ще існував єдиноріг, це кузов кабріолет. Таких автомобілів, ну, я не знаю, я за своє життя ще на наших дорогах не бачив жодного. Можливо, комусь із вас більше пощастить. Але найбільш розповсюджений кузов — це саме отакий п'ятидверний хетчбек. Практичний, гарний, який найчастіше зустрічається на наших українських дорогах. Зараз відкриємо капот і я вам трішки розповім про технічні характеристики даного автомобіля. Незважаючи на доволі компактний вигляд, в даному автомобілі встановлювалася досить велика кількість різних модифікацій силових агрегатів. Не звертаємо уваги, тут трішки брудно, даний двигун не мився з моменту виготовлення даного автомобіля. Звичайно, ми це виправимо, але зараз не про це. На даний автомобіль встановлювалися як бензинові, так і дизельні двигуни. Наймолодший бензиновий двигун мав об'єм 1 літр потужністю всього-навсього 65 кінських сил. Як правило, він встановлювався на версії трьохдверних хетчбеків.
І не дуже розповсюджений, скажімо, на нашому ринку. Також на даний автомобіль встановлювалися двигуни об'ємом 1,2 літри, бензиновий двигун потужністю в різних модифікаціях і в залежності від форсування від 65 до 80 кінських сил, і двигун потужністю 1,4, об'ємом, вибачаюсь, 1,4 літра, бензиновий потужністю 88 кінських сил. Це два двигуни, які найчастіше зустрічаються на нашому ринку. Вони мають індекси CR12DE, це двигун 1,2 літра, і CR14DE, це двигун 1,4 літра. Це два найпопулярніші автомобілі, два найпопулярніші двигуни, які ставилися на дані автомобілі. Також була версія з двигуном об'ємом 1,6 літра, яка мала індекс HR16DE потужністю 110 кінських сил, а також для внутрішнього японського ринку встановлювався силовий агрегат об'ємом 1,5 літра HR15DE потужністю 110 кінських сил, але вони офіційно не постачалися на наш ринок. І взагалі автомобілі з об'ємом 1,6 літра знайти в Україні майже неможливо. Ну, зараз, наприклад, їх у продажу просто немає. Також тут встановлювався дизельний двигун об'ємом 1,5 літра, це К9К, всім відомий двигун від автомобіля Renault, такий самий встановився на Renault Clio. Вони також не завозились офіційно в Україну і встановлювалися на двигунах, які завозилися з Європи. Але їх також, як я вже сказав, надзвичайно мало. Зараз я розповім трішечки саме про двигуни 1,2, 1,4 літра. В даному автомобілі встановлений двигун 1,2 літра потужністю 80 кінських сил. Двигун 1,4 літра потужністю 88 кінських сил – це майже однаковий двигун. Вони абсолютно технічно ідентичні. Їхня різниця заключається лише в корисному об'ємі. Все. Конструктивно ніяких відмінностей в них нема. Тому розповім саме про них. Вони мають ланцюговий привід ГРМ. І взагалі даний двигун надзвичайно, скажімо так, надійний. До недоліків даного двигуна можна віднести це, наприклад, розтяжку ланцюга, але слід сказати, що при гарному обслуговуванні, при гарних розхідних матеріалах заміна ланцюга тут потрібна була лише на пробізі біля 200 тисяч, а то і більше.
Тобто при правильному обслуговуванні до 200 тисяч пробігу з цим двигуном і з його ланцюговим приводом ГРМ ніяких проблем бути не повинно. Також у них буває проблема із дросельною заслонкою, про що може свідчити нерівна робота двигуна. І, в принципі, все. Буває по деякі випадки, коли спостерігається запотівання клапанної кришки, але це один-два рази, тому я не скажу, що це якийсь недолік або мінус даного двигуна. Загалом це надзвичайно, надзвичайно гарні двигуни. Із недоліків даних двигунів, <clears throat> цей недолік навіть не відноситься до двигуна, а саме до габаритів автомобіля. Тобто, із-за того, що автомобіль доволі компактний, то двигун і все навісне обладнання тут встановлено досить щільно. І при технічному обслуговуванні, якомусь серйозному, якщо, не дай Бог, воно знадобиться, то тут буде трішки незручно з ним колупатися, скажімо так. Взагалом, це надзвичайно надійний двигун. Заливати сюди гарне мастило, гарний бензин, тільки 95-й пульс, тільки гарний, і даним двигуном взагалі не буде ніяких проблем. Наприклад, в даному автомобілі пробіг рідний становить 97 тисяч, автомобіль мав три власника з салону, завжди вчасно обслуговувався, завжди все змінювалося по регламенту, і жодного втручання <clears throat> у даний двигун тут не було. І якщо так далі продовжити його обслуговувати, я думаю, що і не буде. Стосовно трансмісії, тут встановлювалося два види коробок передач. Це механічна п'ятиступенева коробка передач, яка мала індекс GH3. Вона також ставилася на Renault Modus, Renault Clio, Mitsubishi, а також автоматична коробка передач японського виробника Jatco. В даному автомобілі конкретно стоїть автоматична чотирьохступенева коробка передач. І що можу сказати про трансмісію, як про ручну, так і про автоматичну, вони також надзвичайно надійні. Механічна коробка передач взагалі не потребує ніякого втручання. Просто користуватися автомобілем, слідкувати за тим, щоб його не перегрівати, і все, ніяких проблем з нею не буде. Стосовно автоматичної коробки передач, потрібно пам'ятати, і це основний такий момент для того, щоб вона вам служила вірою і правдою, це заміна мастила у коробці кожні 70 тисяч або один раз на 4 роки. Якщо Дотримуватися даних правил, жодних проблем ніколи ви мати не будете з цією трансмісією. Це надзвичайно, надзвичайно надійні агрегати. В принципі, по двигунам і коробкам більше мені нічого додати, тому зараз ми закриємо капот і підемо далі. Підвіска даного автомобіля надзвичайно проста. Попереду це стійки Макферсон, позаду це нерозрізна балка з амортизаторами і пружинами, нічого тут складного нема. По гальмівній системі спереді у нас встановлені дискові гальма, а позаду встановлені барабани. Недолік барабанів, я думаю, всім відомий, це закрита гальмівна система, тому, скажімо так, весь пил, весь бруд, який у нас в процесі експлуатації виробляється, він <clears throat> залишається всередині, і згодом це може привести до певних проблем із барабанами і зношенням. Тому раз, наприклад, в 10 тисяч можна просто зняти барабан, почистити гальма і, в принципі, не буде з ними жодних проблем. По рульовому керуванню тут у нас стоїть зубчата рейка з електродвигуном. По ній також, в принципі, проблем нема. Як такових, до 120 тисяч вона взагалі не потребує ніякого втручання. І взагалі, якщо казати про ходову частину, то вона тут досить таки надійна. Наприклад, в даному автомобілі за 97 тисяч потребувалося втручання у ходову частину лише раз. Це було зроблено 1000 км назад. І це було зроблено як ревізійне обслуговування. Тут замінили стійки, рульові тяги, рульові наконечники, тобто зробили повністю ревізію ходової частини лише по часу, тому що все ж таки резинки, все ж таки все пильнички, все воно пересихає. Нічого тут не гуділо, не тарабанило, не розсипалося і тому подібне. Тому ходова частина тут все ж таки надійна. Також до, скажімо так, плюсів даного автомобіля я віднесу немаленький кліренс. Незважаючи на компактний розмір даного автомобіля, то кліренс в нього взагалі не маленький. Плюс у даного автомобіля надзвичайно короткі звіси передніх і задніх бамперів, тому цей автомобіль проїжджає будь-де. Будь то сніг, будь то якісь нерівності, горби, лежачі поліцейські і, в принципі, тому подібне. Немає взагалі жодних проблем з цим. З електрикою у Мікр, в принципі, не було ніколи ніяких проблем, і вони не спостерігалися. Наприклад, і в даному автомобілі теж до електрики в мене претензій ніколи не було.
По салону. Салон даного автомобіля, чесно кажучи, перевернув мою картину світу, тому що, якщо дивитися, це доволі компактний автомобіль, на перший погляд. Він, не можна сказати, що він досить просторий всередині. Але якщо тільки ми сідаємо в автомобіль, то це все дуже різко змінюється. Мій зріст 1,78 м. Я сідаю спокійно. Ось моя рука. Сиджу на витягнуту руку. Коліньми нічого не торкаюся. Мені абсолютно вистачає місця. Я собі комфортно сиджу над головою, у мене ще сантиметрів 20 як мінімум, тому що форма у даного автомобіля чимось схожа на шаттл. І він доволі таки високий. Я сів, нічого ніде мені не заважає. І зараз я спробую сісти сам за собою. Нагадаю, 1,78 м. Я сиджу сам за собою і коліньми я не торкаюся переднього сидіння. Так само над головою у мене ще сантиметрів 10 як мінімум. Тому сказати, що даний автомобіль тісний, це буде дуже суттєвий обман. Це надзвичайно вмісткий автомобіль для зовнішніх розмірів. Тут 4 людини сяде геть спокійненько і можна комфортно пересуватися на доволі таки далекі дистанції. Також величезний плюс даного автомобіля – це є його багажне відділення. На перший погляд здається, що воно не дуже велике, скажімо так. Але його, в принципі, то достатньо. Але інженери Nissan, враховуючи компактний розмір даного автомобіля, зробили надзвичайно корисну річ, яку я в жодному автомобілі ще не зустрічав. У нас є можливість одним рухом просто подвинути вперед задній ряд сидінь. І тоді багажне відділення стає як у автомобіля гольф-класу. Я маю в виду автомобілів С-класу. І можна спокійненько сюди завантажити, скажімо так, немаленькі речі, досить габаритні. І одним рухом поставити назад. Це надзвичайно зручно. Наприклад, якщо вам потрібно перевезти щось габаритне, або дитячу коляску, або будь-який інший вантаж габаритний, дана опція, вона просто безцінна. Також у даного автомобіля є чудовий Відсік під переднім пасажирським сидінням, який ось так легко відкривається. І сюди також можна скласти безліч гарних речей, корисних. Він знімається. Це також надзвичайно зручно. Також автомобілю по салону є дуже багато корисних всяких поличок. Наприклад, ось тут у нас є два підстаканничка з вихідом під AUX. Надзвичайно великий бардачок. Туди моя половина руки залазить. Зверху можна покласти будь-які речі. Також є отакі чудові карманчики по салону. Також у нас є ззаді підстаканник, аж два. Можна поставити дві пляшечки. Це також дуже зручно. Тобто даний автомобіль, незважаючи на свій компактний розмір, він надзвичайно зручний. Також є невеличкі ніші. Він просто чудовий і надзвичайно зручний у використанні. Тобто, якщо ви придбали собі даний автомобіль, це не означає, що ви якось будете відчувати себе тісно або обмежено. Ні, абсолютно. Це досить комфортний автомобіль, який буде виконувати всі ваші необхідні завдання. По матеріалам салону. Звичайно, це не преміум класу, це потрібно розуміти, це бюджетний сегмент, тому про м'який пластик тут мова взагалі не йде. Будемо реалістами, це автомобіль недорогий, тому ніяких суперматеріалів тут бути і не може. Але, незважаючи на це, зборка салона у даного автомобіля на досить хорошому рівні. Автомобіль у нас 2007 року, це у нас другий рестайлінг, і вже йому 13 років, і за цей час по салону нема будь-яких сторонніх шумів, будь-яких скрипів, тобто підігнано все дуже добре, незважаючи на те, що все ж таки це бюджетний автомобіль. Також у нас є отакі вставочки з тканини. Також у нас оці підлокітники, вони із м'якенького пластику, що також приємно класти на них свої руки. Тобто салон зроблений, скажімо так, не гірше, далеко не гірше, ніж у своїх конкурентів. Плюс Micra виділяється тим, що в неї є безліч різних варіацій салону. Тобто тут може бути як і червоного кольору салон, так і сірого, так і шкіряний з вставками сірими, з вставками молочними. Отакий молочний салон, як тут. Тобто, коли ви маєте намір придбати собі даний автомобіль, у вас є з чого вибирати. Також величезний плюс даних автомобілів в тому, що вони не бувають бідних комплектацій. Тобто в самих простих комплектаціях, в самих простих, у вас не може не бути мультикерма, у вас може не бути такої магнітоли, але у вас завжди буде підігрів сидінь і у вас завжди буде кондиціонер. Тобто кондиціонер в базовій комплектації разом з підігрівом сидінь — це надзвичайно зручно, і це далеко не кожен автовиробник пропонує у своїх автомобілях. Стосовно недоліків, які я для себе побачив під час експлуатації даного автомобіля. По салону, так як я його тут розхвалював, але все ж таки, тільки що хвилину тому я казав, що тут надзвичайно вмісткий і зручний багажник. Але є в ньому і недолік, як на мене. Як ви могли здогадатися, я полюбляю такі автомобілі, як Renault Megane. І мені дуже подобається в Меганах, що у них у багажному відділенні є безліч різних карманчиків, відділень, коли можна покласти свої речі. Тут немає жодного. Тобто, ось у мене тут знак аварійної зупинки, інструменти, просто лежать в багажнику. Їх нема куди покласти. І це, як на мене, це є недолік даного багажного відділення. Під низом там знаходиться докатка, там також нема куди його покласти. Тобто, мабуть, виробник вирішив, що потрібно сконцентруватися на салоні, ну а багажне відділення так трошки залишив поза увагою. Другий, я не скажу, що недолік, але нюанс даного автомобіля, він стосується не лише мікри, він взагалі стосується поколінь автомобілів, на яких встановлювалася чотирьохступенева автоматична трансмісія фірми Ятко. Це безліч автомобілів, це, наприклад, і Мікра, і Тіїда, і половина Нісана, і, ну, взагалі величезна кількість автомобілів, на які встановилася дана трансмісія. Нюанс даної трансмісії полягає в тому, що це доволі стара коробка передач, і вона має лише 4 ступені. Тому у неї нема такого діапазону перемикання передач, як у сучасних коробках автоматичних. Я вже навіть не кажу про роботизовані там DSG, які перемикають просто миттєво. Дана коробка передач перемикає Добре, вона перемикає плавно, але це не швидко. Це не відбувається швидко, вона перемикає плавно, але їй потрібен на це певний час. Другий нюанс даної коробки передач – це те, що як тільки ви намагаєтесь трошки швидше поїхати, за рахунок того, що передач тут мало, всього 4, вона намагається викрутити двигун якомога більше на кожній передачі. Тому, як тільки ви натиснули на педаль акселератора, стрілка тахометра одразу підскакує до 4, а то і 5 тисяч, і вона починає розганятися. І такий режим роботи автоматичної коробки призводить нас до наступного, скажімо так, мінуса даного автомобіля – це його розхід. Тому що розхід даного автомобіля для його розміру, я не скажу, що є маленький по місту. Якщо пересуватися виключно по місту, то розхід даного автомобіля буде становити приблизно 8-8,2 літра на 100 кілометрів. І не менше, не менше точно. Так тому, якщо ви десь почуєте, що вам скажуть, що Мікра на автоматі по місту буде споживати там 7-6,5 літрів, нікому не вірте, це неможливо. Даний автомобіль по місту, виключно по місту, ще раз наголошую, якщо пересуватися виключно по місту, буде споживати не менше 8 літрів, 8,2 літрів бензину. І це, як на мене, трошки забагато для такого компактного автомобіля. Але, повторюсь, це від цього нікуди не дітись, це наслідок встановлення саме такої чотирьохступеневої коробки передач. Тобто, я казав, що дана коробка – це плюс даного автомобіля, тому що вона надзвичайно надійна, з неї немає жодних проблем. Але за цю надійність потрібно платити доволі немаленьким, як для такого автомобіля, розхідом пального. Стосовно розгіну, то я не вважаю це недоліком, тому що казати про динаміку даного автомобіля це не про нього. Даний автомобіль не був створений для того, щоб на ньому кудись надзвичайно швидко пересуватися або швидко прискорюватися. Ні, даний автомобіль був створений не для цього, тому про динаміку розгону там 0,100, 0,200, 0,300 тут нема чому навіть і казати. Скажімо так, до 60 км на годину даний автомобіль розганяється дуже швидко, доволі жвавий. Після 60-70 км на годину вже починає відчуватися те, що в нього всього 80 кінських сил. Але, ще раз повторюсь, цей автомобіль не був створений для траси.
Цей автомобіль був створений для міста, цей автомобіль був створений для комфортного, зручного пересування. Все, в принципі, за час експлуатації будь-яких інших недоліків даного автомобіля я не помітив за свій бюджет, за свої кошти. Це надзвичайно гарний автомобіль. Єдина проблема, що їх знайти цілих, живих в бюджеті до 6 тисяч доларів, це практично неможливо, це потрібно дуже-дуже постаратися. Тому що, як правило, вони всі пошкрябані, всі пом'яті, крашені, перекрашені і тому подібне. Тому знайти гарний екземпляр за адекватні кошти з маленьким пробігом – це прям завдання із зірочкою. Але якщо ви такий автомобіль знайдете, то буде вам щастя. Це надзвичайно гарний, комфортний і головне, це дуже зручний автомобіль, тому що пересуватися на ньому по місту – це одне задоволення. Ви влізете в будь-яку дірку, ви припаркуєтесь там, де звичайний повноцінний, повнорозмірний автомобіль навіть не подумає встати. А ви туди легесенько заїдете і ще й залишиться місце. Також величезний плюс даного автомобіля – це радіус розворота. Даний автомобіль розвертається ледве не на місці. Тобто, все ж, знову ж таки, в умовах міста це надзвичайно великий плюс. В принципі, тому дані автомобілі вибирають, як правило, і незалежно тому від того, скільки у людей коштів, який у нього статус. Люди, які звикли до зручного пересування, без жодних проблем сідають на такий автомобіль і комфортно собі пересуваються. В принципі, це все, що я хотів вам розповісти. Сподіваюсь, дана інформація буде комусь корисна. Всім дякую за увагу, гарного всім дня, мирного неба. Перемога 100% буде за нами. Я сподіваюся, вже дуже скоро. Тому дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.